У Івано-Франківську підводять підсумки першого етапу конкурсу творів про майбутнє місто. Змагання серед школярів ініціював народний депутат Олександр Шевченко. Серед майже сотні літературних доробків, як прозові, так і поетичні. Найактивнішими учасниками стали учні п'ятих-сьомих класів, але в їхніх роботах минуле і теперішнє, майбутнього ж недостатньо.
Не всі дотрималися теми, тому що мали писати про місто через десять років. І тільки кілька робіт таких є.
Зразу дещо зі скепсисом поставилися до цього. Але коли почали читати, то знайшли перлину. Напевне, навіть маститому поетові було би не гріх написати таку поезію. Якщо це дитина написала самостійно, це дуже оригінально, дуже неповторно.
Майбутнє міста очима дітей екологічно чисте. Нове покоління прагне турбуватися про стареньких і безпритульних, допомагати своїм ровесникам-сиротам знайти родини, а також попіклуватися про тварин.
Майже у кожній роботі йдеться про те, що це залежить від нас, від сьогоднішнього дня, від того, які ми сьогодні, таким буде завтра Івано-Франківськ. Можливо, вони з батьками і радились, коли писали ці твори, але я б їх дала прочитати тим, хто буде стояти на чолі міста. Адже це те, про що вони думають і чого вони чекають від завтрашнього дня, від влади.
Кращі дитячі пропозиції матимуть шанс утілитися в життя. Їх передаватимуть до Інституту розвитку міста. Переможців конкурсу преміюватимуть із благодійного фонду Олександра Шевченка «Новий Івано-Франківськ». Крім того, на осінніх канікулах їх чекає екскурсія до міста Лева.
Звичайно, всі будуть нагороджені за те, що працювали. Це однозначно, і вони всі поїдуть до міста Львова.
Попереду другий відбірковий загальноміський етап літературного конкурсу творів про місто мрії нових івано-франківців.